Плетюча троянда вимагає не меншого догляду, аніж звичайна чайна. Так, в залежності від сорту, рослина може сягати 3, а то й більше метрів. Недосвідченим садоводам рекомендуємо купувати ці квіти вже у контейнерах із сформованим кореневищем.
Троянда – це рослина, яка любить сонячні місця. І коли ми виберемо місце, куди все-таки пускати троянду, то це треба на південь, на південну сторону, на південно-західну сторону, от, щоб максимум було сонечка. Ну, полив має бути раз в 8-10 днів обов'язково. Удобрення рідше дається, це органічне удобрення, ну, є таке прислів'я «без навоза нету розы», тобто найкраще органічне удобрення.
Щоб встановити придатність ділянки для посадки троянд, слід визначити глибину залягання ґрунтових вод. Коріння в'юнких садових троянд сягають 2 метрів, тому ґрунт бажано обробити на глибину не менше 1 метра.
Найпоширенішим шкідником троянд є тля, тому для цього використовується інсектицид. Інсектицид використовується не тільки для тлі, а й для інших шкідників, тому оприскування має бути через кожних 20 днів. Є так само хвороби троянди, наприклад, борошниста роса, тому найкраще поєднувати інсектицид і фунгіцид.
А щоби троянди красиво обплітали ваш сад,
Найкраще брати арочку, це якщо такий сорт троянди, який повністю її оплете, має там 3 і більше метрів буде доростати до такої висоти, то найкраще на арку. Можна робити підпірні стінки, це з дощок збиваються такі, на перехрест ідуть рейки дерев'яні. Якщо хочемо озеленити гарну стінку, беремо, натягуємо сіточку і на цю сіточку пускаємо троянду.
можливо, дотримання усіх цих порад здається справою нелегкою, але вона того варта, адже за дбайливий догляд троянди віддячать вам неймовірною красою.